Запобігти небезпеці. Прикарпатські рятувальники зустрілись з настоятелями храмів області, щоб нагадати основні правила пожежної безпеки під час свят.
Актуальним питанням дотримання правил пожежної безпеки культових споруд, особливо під час проведення богослужінь, під час різдвяних свят, оскільки вони є об'єктом з масовим перебуванням людей, то небезпекою цих будівель з точки зору пожежної безпеки є те, що для будівництва та оздоблення цих будівель використовується велика кількість горючих матеріалів, також наявні джерела відкритого вогню. У культових спорудах з одночасним перебуванням понад п'ятдесят людей мають бути розроблені плани евакуації матеріальних цінностей. По одному примірнику цих планів має бути залишено у пожежній частині, а інший має бути у відповідального за протипожежний стан даної будівлі.
Увагу зосередили й на обов'язковій наявності у церквах первинних засобів пожежогасіння. Нагадали, що потрібно стежити за справністю електроприладів, а також визначились з безпечними місцями для встановлення свічок.
Підсвічники необхідно встановлювати на негорючу поверхню, яка виступає за їх габарити не менше ніж на п'ятдесят сантиметрів. Також стаціонарні підсвічники повинні бути надійно закріплені до підлоги або стіни. Горючі рідини для лампад і кадильне вугілля повинно зберігатися в закритих металевих ящиках. В одному ящику може зберігатися не більше п'яти літрів горючої рідини.
Враховуючи виклики сьогодення, розповіли про користування електрикою у період відключень, правила безпеки при користуванні генераторами та газовими пальниками.
Суттєву увагу звертають на дотримання сигналу про повітряну тривогу та закликають священнослужителів постійно доносити ці застереження до прихожан храмів по всій області.
Митрополит та архієпископ Івано-Франківський Володимир Війтишин каже, такі зустрічі, особливо перед великими святами, дуже важливі.
Як завжди, вже традиційно на, на початок свят обговорювалося в тому, щоб якнайбільше можна було запобігти тої небезпеки для наших жителів Прикарпаття. Також всі разом ми просили і священнослужителів, щоб вони могли по наших храмах звернутися з тим, щоб ми всі сьогодні були уважні.
Настоятелям храмів також розповіли про випадки пожеж у церквах на території Прикарпаття, вказавши на причини їх виникнення. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».